Привіт, мене звуть Саня Рельс, і сьогодні я покажу тебе, як змінився трек в Празі за останні 2 роки. Там відбулося дійсно багато змін, здебільшого гарних, <laughs> але дещо залишається незмінним. Зараз кінець січня, тут холодно і на трекі достатньо холодно. Там все ще існує деякі засоби для обогріву, але централізованого опалення нема, що саме не змінилось. Але гарних змін там набагато більше. Тож сьогодні я тобі буду їх всі показувати. Відразу, мабуть, варто зауважити, що всі зміни, котрі там відбуваються, відбуваються відповідно за кошти людей, котрі ходять на цей трек. Тобто ті, хто приходить, відповідно платять там абонемент місячний або за відвідування в один раз, то всі ці кошти йдуть потім в общак, і за цього общага потім все це відбувається. Тож, погнали. Нарешті це на треку закінчились серветки, <laughs> придбав хлопцям серветок. Так. І вже отут от зміни. Оцього всього не було, були просто пошарпані стіни. А зараз тут вже наводять потроху красоту. Це почали робити в кінці року вже. І зараз все це стоїть на паузі. Оце все теж повиправляють, тому що зараз холодно і не дуже зручно малювати всю цю красу. Ну і відповідно руки мерзнуть і взагалі, типу, взимку щось робити на стінах така собі історія. Як то кажуть, цьому свій час. Тут Сівік намальований. Чао! Чао, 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 чао.
Ciao, ciao.
Чао, чао. Промислю.
Ciao, ciao, ciao.
Чао.
Ciao, ciao.
Так, ну почну з того, що я нарешті маю своє особисте місце. Собственно, ось воно. Є моє прізвище, і оцей шматочок закріплений за мною, де я зберігаю модельку, і коли приходжу на трек, вже все роблю, що мені треба на цьому місці. А продовжимо тим, що розширився цей трек, і отам от ще звільнили цілий шматок, де зараз існує інший трек. Було змінено покриття, зараз обидва трека на пітейли, килим під ним, до речі. І взагалі тут стало набагато більше місця. Тут кухонька маленька переїхала. Ну і тут, типа, склад з різними речами. А так, типа, трек раз. Отут лаунж-зона, отут одна технічна зона, отут друга технічна зона. І, відповідно, ще один трек.
На відео, котре ти бачив, було звільнено тільки оцей шматок, от де цієї колони. Те, що було від колони до тої стінки, було захламлено. Коротше, там був влажець. Я зараз ставлю тобі фоточки, щоб ти побачив, що там відбувалося. Я теж доклав руку до всього цього дійства, тому що тут було потрібно, багато допомоги, щоб винести все це, почистити, прибрати. Деякі стіни шпаклювалися, замазувалися бетоном, там були дирки в підлозі, щоб якось привести все це до нормального стану. Ну, і зараз вона от так от виглядає. Досить великий трек тут і досить великий трек там.
Bitch, I'm the one. Bitch, I'm the one. Yeah. I get it done. Yeah. Bitch, I get it done.
І так, оскільки змінилась поверхня на всьому трекі, в принципі, за останній рік майже вся Чеська Республіка перейшла на один тип пітейлу і одні покришки відповідно, то і налаштування у хлопців на модельках, та, в принципі, і самі модельки теж повністю змінилися. То, на чому вони їздили, перемагали 2 роки тому, зараз вже зовсім не актуально і все перевернулося з ног на голову. Ну, по-перше, більшість людей перейшли на футаби. Бо коли я тільки приїхав на трек, багато хто, більше каталось на санвах. Зараз все змінилося, перейшли здебільшого на футаби. Санви також використовують, як і гіроскопи, так і серво, але побільшало людей, котрі перейшли на футабу, покупали собі 10PX, продавали своїм М17 і кажуть, що стало краще. Візьмемо, наприклад, Зденека, оце він. Він катався на М44, здається, чи М17 навіть. Зараз в нього повний сетап від Футаби. І можу також підмітити, що люди, котрі використовували вагу зверху, коли зміщали акумулятор догори, зараз повністю також це змінили мотором. На горі ще дехто катається, так, щоб акумулятор був десь під дах твого корпусу, такого вже тут нема. А це, до речі, Ендрі, амбасадор зміщення ваги наверх. Це саме його модельку ти бачив в попередньому відосі, де акумулятор був аж під самий дах. Як бачиш, так само змістився донизу, передаточне співвідношення, амортизатором, в принципі, все помінялося. В цьому році, до речі, з'явилося досить багато новичків. Ну ладно, не в цьому, бо цей рік тільки почався. В минулому році з'явилось досить багато новичків, і що радує, що вони не раз прийшли, спробували, а приходять і постійно катаються, що не може не радувати. Так, в цілому, по суботам, зараз в зимній час, коли тут холодно, катається десь приблизно 8-14 людей, в залежності від того, наскільки погана погода Зовні. Вони так само продовжують кататися два рази на тиждень, в середу та в суботу. В суботу більше людей, в середу, відповідно, менше. Стіна, до речі, залишилась. Мається на увазі оця стіна, де вони вивішують фотографії, котрі показують історію розвитку треку. Тут навіть є фотки ще з попередніх як змагань, так і з тих треків, котрі були до цього. Ціна, до речі, трошки змінилася. Раніше це було 300 крон за одне відвідування, зараз стало більше, здається, 350 чи навіть 400. І ціна абонемента також саме змінилася. Я тут буваю постійно, тому в мене абонемент в місяць, і я сплачую 700 крон. В гривні це зараз буде десь, ну, то за місяць я виплачу десь 1500 гривень. Блін, я бачу, куди ці гроші йдуть, розумієш? <laughs> Тобто не проблема стільки сплачувати, як бачити розвиток. А розвиток тут відбувається досить так непогано. Не знаю, що зміниться в цьому році, можливо, якісь більш косметичні моменти, тому що, як бачимо, є малюнки на стінах, котрі ще не доробили. То якось так.
You better twerk that ass, get it started. We finna get it lit like the Mardi Gras. Diamonds dancing, ice dripping like a broken faucet on me. I'm just a nigga from the land of the free lunch. Corner store trip, rerun, moon full, look at the dark clouds. Know you see us, you wanna be us, huh?
Ну і, мабуть, в тебе питання, на чому катаю зараз я. Минулі роки я катався на Юдехі, на ту, яку виграв колись на змаганнях в Польщі. Я приїхав з нею сюди до Чеської Республіки, і десь пройшов рік, і я вже привіз сюди свій RDX і почав його модернізувати, щоб він тут нормально їхав. Тому що Юдеха трохи технічно відстала, і я хотів змінити модельку, котра би мала трошки більше перспектив. З Юдехи там багато всього довелось би змінити, а RDX вже в базі мав то, що хотілося б мати в тій Юдехі. І зараз це виглядає ось так. Так, це мій RDX, і не дуже багато всього від стоку залишилось. Перше, мені перепала конверсія від RCR. Це саме верхня та нижня дека, отут кріплення двигуна, оці дві планочки. Знизу це виглядає ось так от, досить широка, без флексу майже. Ну, тут трошки є, але в цілому вона досить жорстка. Перепала мається на увазі, що RCR, це японський магазин і бренд, став спонсором наших змагань в Чехії, ну, наших змагань з хлопців. І я, як входжу в їхню команду, і котрий на той момент мав єдиний RDX, вони запропонували нам, типу, на потесті цю конверсію і відправили його. За що їм велике дякую. Ми її встановили, потестили, і в цілому вона так у мене і залишилась. Ще й з тюнінга тут передні ніжні рычаги. У RDX там досить специфічна конструкція, тому я зробив, як мені зручно, я сюди поставив оці планки, балхеди так звані, і котрі мені вже дали можливість ставити рычаги, котрі мені більш всього підходять.
Позаду теж рычаги алюмінієві в мене стоять з кріпленнями. Амортизатори Axon і з дуже цікавим тюнінгом, котрий я купив в Польщі на минулих змаганнях. Я до цього цей тюнінг для амортів бачив тільки в інтернеті. І коли приїхав в Польщу на змагання, вони проходили в Познані на кінці листопада, здається. Та. Я там фігово виступив, в мене був поганий настрій, зайшов в місцевий магазин, котрий там відкрили прямо на треку. І побачив цю штуку. Є чувак на Фейсбуці, він робить кастомізовані детальки для UD і випускає свою власну конверсію для UD, називається Fantasy. І один із таких тюнінгів — це тюнінг для морта, котрий дозволяє зменшувати або збільшувати швидкість працювання цього амортизатора. Працює це таким чином, що внутрі стоїть клапан, і він може відкривати отвір більше і менше, відповідно зменшуючи кількість мастила, котре може через цей поршень проходити, коли він працює. Наглядно це працює отак от. Тобто оце моя морда, вона отак от працює. І якщо я отут покручу оцю штуку знизу, то колесо починає ходити повільніше. От тінь, тінь. Зараз ще, щоб була більш різниця помітна. Ось так. Це максимально. З іншого боку, бачиш, набагато швидше працює. Оця штука, котра є упором амортизатора, вона з'єднана з клапаном, котрий отут от зараз стоїть. І коли ти його провертаєш, то відповідно провертається там і зменшується чи збільшується отвір, в залежності від того, в яку сторону провертаєш. Досить цікава штука, вона на всіх чотирьох амортах в мене стоїть. Ну от бачиш, зараз стало швидше працювати. Це основна проблема, щоб налаштувати так, щоб воно працювало однаково зліва справа. Ну, зараз наче однаково. Ще із тюнінга тут передні кулаки в мене змінені, позаду ще стоять стокові і пластикові. І оцю імітацію супорта я намалював і роздрукував сам, тому що заводська в мене зламалась. І, відповідно, це гальмівні диски, типу імітацію гальмівних дисків я замінив, бо стоки стояли пластикові. І вони на цій модельці досить швидко зламалися. Регулятор я досі використовую Hobbywing XR10. Двигун я собі поставив Yokomo DX2 на 13,5 витків. Апаратура, гіроскоп і серво в мене залишились такі самі, як я використовував в Україні. Це все футабовський сетап на 550-му гіроскопі. Отаке передаточне співвідношення. Покришки тут і використовуються RC Art. І досить багато ваги я докинув як назад, так і наперед. Модельки бачиш, от тут додаткові ще ваги є. Додаткова вага в мене тут в наявності усюди. Ну, це більше обумовлено тим, що тут всі так катаються. Модельки вагою 1600-1700 грам, тут, в принципі, нормальна історія. І така вага дозволяє більш стабільно їхати. І коли, наприклад, в тебе вдаряється хтось, ти не улітаєш в інший кінець треку, тому що у модельки є вага, яку складніше зрушити при такому контакті. Тому в цілому їде. Ну і як показала практика, важку модельку на пітейли легше налаштувати таким чином, щоб вона їхала швидко. Ну а тепер час покататися.
Time to wine. Get it done. I get it done.
Розкажу тобі трошки про треки, трошки більш подробиць, ніж просто оце великий трек. Це один із двох, і, на мою думку, цей трек більш складний технічний, ніж той, котрий там от, і я тобі покажу його трошки пізніше. Тут немає як такового старту-фініша, але зазвичай, типу, люди стоять отут, от, модельку ставлять сюди, виїжджають і вперед в цей напрямок. Тут розганяєшся, постановочка вздовж дуги, і тут треба тягнути на газу, а отут тут краще треба дати більше кута, і зазвичай це відбувається шляхом додавання газу. Потім тут перекладочка, тягнемо вздовж цього бортика, отут є touch and go зона, і потім розганяємось, і аж туди треба потрапити. І от там от оця от зона, вона найскладніша. От цей шматок траси, я от звідси тобі його знімав, зараз я сюди ближче підійшов і показую більш конкретно. Ну, це от так, типа, середній бал. Проблема в чому? Тому що ти тут розганяєшся, в тебе от цій точці кліп морди заходиш, і тобі треба попасти аж сюди. І щоб сюди попасти і потім пройти всю цю дугу, ти починаєш десь в цьому місці давати ще більше газу, щоб моделька встала ще в більшому куті. Ти при цьому загасив свою швидкість і в цьому куті отак, типу, протягуєш весь цей поворот. І це реально складно. Якщо просто ти починаєш використовувати гальма отут, то ти їдеш якби ровно, і потім тобі доведеться якось викручуватися з цієї ситуації. Ну і потім тут ще шпілька, розганяєш, закінчуєш тут і виходиш такий на довгий прямік. Він реально довгий. Тобто ти проходиш оцю шпільку, отут виїжджаєш і вперед. Ну, тут десь, ну, мені здається, близько 80 метрів він вздовж. І потім тобі там ставишся в кут і знову заходиш на ту дугу. До речі, оця от постановка після цього прямика теж там треба правильно розрахувати свою швидкість і кут, щоб пройти нормально весь поворот. Так, і йдемо, покажу тобі більш детально другий трек. Оце другий трек, і Він, на мою думку, трошки простіше. Тут вже є нормальний старт-стоп, старт-фініш, от в цьому місці. Отут відбувається постановка, перекладка. І далі ти їдеш по такій довжелезній дузі, тут манджа, і погнали. Тягнеш аж ось сюди. З цього ракурсу покажу. Так, і на цьому треку оця от довга дуга, прямік з манджею і оцим поворотом довгим. Це найскладніша частина. Чик. Перекладочка. Отут другий складний момент. Тут утриматись на нормальній дистанції складно. Переклалися і їдемо вже в бік старту. І останній поворот. Цей трек, він якось більш плавний. Тут всі моменти, котрі є технічно складними, їх не треба робити якось більш чітко. Ну, або ми просто довше на ньому катаємось, тому і здається, що він простіше. І погнали. Взагалі старт відбувається ось тут, ну, хлопці об'їжджають його. Перекладочка. Виїжджають на довгий прямік. Що? Ну. <laughs>
Já tam nejsem vidět.
Отак зараз виглядає цей трек. Можливо, в цьому році теж щось зміниться, але станом на січень 26-го року, то два трека на пітелі і велику техзону цей трек має. Окей, дякую, що перебував зі мною весь цей час і сподіваюся, тобі цей контент заходить, тож ставимо лайки, пишемо коментарі, не забуваємо підтримувати ЗСУ, любити нашу неньку і просувати моделі з маси. На все добре.